Рятувальники проводять пошукові роботи на підприємстві у селищі Гоголеве на Полтавщині. Сюди вранці двадцять восьмого серпня двома ракетами влучила армія Росії.
Я думав спочатку, що це грім, а потім один, звон- один вибух і слідом, може, через секунду, як нескільки, і другий.
Сказати чесно, цієї ночі я проігнорувала, будемо так казати, іменно тривогу, бо я ну, просто проспала. Хоча завжди відкриваю на ніч вікно, щоб чути все, ну, якби, бо маленька дитина. Я вже схопилася від цього іменно вибуху, який вже пролунав. Я... Було дуже явно чути, і зразу чоловік вибіг на двір подивитися, що трапилося, зразу такий чорний дим пішов.
Повідомлення про обстріл до рятувальників надійшло близько п'ятої ранку. Пожежу загасили за чотири години.
Воно так буквально там локально було, в декількох осередках іще зберігалося горіння, ліквідували рятувальники повністю. І зараз наші сили та засоби направлені на те, щоб, ну, розбір завалів в тому числі, ну і пошук постраждалих, загиблих.
Ракета попала якраз в основний цех, де саме происходит пресування олії, тобто добича, плюс грануляція. Зупинена повністю. Підприємство, ну, практично розрушено. Обладнання те саме, воно побите. Те, що стояло на верхніх етажах, лежить на першому етажі. Ну, восстановити його буде сложно.
У момент обстрілу на підприємстві, яке займається переробкою насіння соняшнику на олію, працювала нічна зміна із двадцяти п'яти людей. Троє із них загинули, ще одну шукають.
Один навіть мій сусід, ну, я з Устивиці сам, село ну, неподалік. Біля мене проживав хлопчина, такий років, моїх років на рік менше. Гарний, життєрадісний чоловік. Почув, у нього тут була, як кличка називали, Лос-Анджелес. Він мріяв в Лос-Анджелес виїхати, але, на превеликий жаль, тут і загинув на роботі.
Як повідомив начальник ОВА Дмитро Лунін, п'ятеро людей отримали травми. Трьом із них надали допомогу амбулаторно, а двох госпіталізували.
Після обстрілу нашого селища Гоголєва Російської Федерації до нас доставили були пацієнтів. Швидка допомога доставила двох чоловіків. Один з них в легкому стані, інший в середньої тяжкості стані. Вони зараз проходять у нас лікування, життю їхнє здоров'я нічого не загрожує. І було одне самозвернення. Людині проконсультували, надали допомогу, і вона поїхала додому.
Травмованим та родинам загиблих планують надати допомогу, сказав голова селищної ради.
Я думаю, обов'язково на завтра скличемо сесію і будемо обов'язково щось надавати допомогу родинам загиблих. Багато звертаються благодійників, Дякую їм. Теж хочуть допомагати цим родинам.
Обстріл розслідують за частиною другої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Це порушення законів і звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.